Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Мозаїка Таро. Сьогодні таро прогноз на листопад місяць для знаку зодіака Риби. І так, любі риби, яку енергію місяця вам дадуть карти Таро? Достаємо три карти. Угу. І так, нам дали Верховну Жрицю, яка нам говорить про те, що ви будете в цьому місяці дуже занурюватись в себе. І це буде у вас таке, можливо, відбуватися спонтанно, тому що це неочікувано, але це насправді і дуже класно, тому що таким чином ви пізнаєте саму себе або самого себе. Наступну карту нам дають король кубків, який свідчить про те, що дійсно треба розуміти свої емоції, як негативні, так і позитивні, і як би бути між ними, тобто не впадати в якісь крайності, а треба розуміти, що навіть якась і гарна якась емоція може призвести до такого маленького руйнування. Іноді таке відбувається, коли буває якби така потеря, знаєте, сил після великої радості. І також нам дали п'ятірку жезлів, це енергія того, що ви будете відстоювати свої якісь інтереси, можливо, в колективі, можливо, в своїй родині. Можливо, і будуть якісь конфлікти, але вони будуть не настільки важкі і травматичні такі. І тому при всьому цьому, навіть при цих конфліктах, треба розуміти свої емоції, да? А для цього треба зануритись в себе, щоб розуміти ваші справжні відчуття. І так, наступна у нас позиція – це досвід. Я беру іншу колоду карт. Який же досвід? Дайте, будь ласка, три карти для знаку зодіака Риби на листопад місяць. Так, три карти. Ага, досвід. Досвід, досвід.
Досвід. Ну, будете повишати свою кваліфікацію, свою майстерність, багато будете працювати в цьому місяці. І це праця може бути як емоційна, так і фізична. Тобто праця, вона і є праця. І насправді це дуже така класна і потужна карта, тому що вона дійсно показує професіоналізм вас як спеціаліста. І неважливо, що ви робите. Навіть якщо ви готуєте вдома якийсь борщ для своєї родини, але він у вас настільки смачний, що це ну, вам не потрібні якісь там мішліновські ті зірки, а вам потрібно це знати, що навіть домашня якась праця – це праця, але ви її виконуєте на 100%. І тому ви задоволені. Нам дають рицаря чаш, який задоволений, який крокує своєю дорогою, при цьому в задоволеному стані. І тому, що він розуміє, що він власник своєї долі. Тобто досвід у вас такий, що ви володієте своїми якимись навичками, можливостями, да, що у вас є. І це відчуваєте і розумієте, що ви хазяїн своєї судьби. Круто. Наступна позиція – це головне завдання місяця. Місяць у нас листопад, знак зодіаку риби. І так, головне завдання місяця. Зараз я вам все розкажу, яке у вас головне завдання місяця. Головне завдання місяця у вас рухатись вперед, планувати, розуміти, що завтрашній день – це також життя, да? Не сидіти, не надіятись на те, що вам щось впаде, приймати в цьому участь для найкращого завтра. Тому що якщо ви не будете діяти, не будете на когось надіятись, то ви будете якби, ну, така, знаєте, собі особа, яка сидить і чекає якоїсь допомоги від Всевишнього, Всесвіту, сусідів або й таке інше. А от якщо ви берете своє життя в свої руки, ви розумієте, що емоції – це дуже добре, але також ми самі будуємо свої емоції, от і тоді ви отримуєте всі такі, знаєте, слівки задоволення собою. Тобто, можливо, навіть у вас іде якась слава про вашу майстерність, тому що тут ви майстер. І це також принесе вам додатковий дохід, зрозуміло. І також це нам каже про те, що ви дійсно власник свого життя. Прекрасно.
Наступна четверта позиція – це чому потрібно навчитися рибам в листопаді. І так, беремо три карти. Чому потрібно навчитися рибам в листопаді? Угу. <clears throat> Так, потрібно навчитися вам саме бути, ну, якби не таким, щоб і скупердяєм, знаєте, але розуміти, куди ви витрачаєте свої кошти, розуміти якби витрату, навчитися плануванню, тому що тут саме за здоровий такий глузд. Тому що тут дуже багато у нас варіантів, да? Можна витрачати гроші наліво і направо, можна їх трошки якби зберігати і, поставивши якусь ціль, досягати її і відкладати гроші, да, на неї. Да, можна жити якби, так, знаєте, можна жити свідомо, да, і розуміти, куди ви витрачаєте гроші, а можна навіть ту зарплату піти і розтринькати направо і наліво. Так ні. Ваше саме завдання навчитися, ну не можна сказати, що економити, да, але розуміти, куди ви витрачаєте гроші, це планування фінансове, ну, тому що багато дуже шляхів і можна їх вибирати, а можна ж вибрати і невірний шлях, розтратити, і не буде тоді грошей. І от на це нам дають п'ятірка кубків, яка нам каже про емоціональну таку досаду, про те, що дуже тоді будете жалкувати, що розтринькали гроші, не туди вклали, а на що то я зробив, а на що то я купив. Тобто тут саме головне завдання місяця – це навчитися планувати фінанси. І так, любі друзі, яке ж бажання риб у листопаді? Три карти. Беремо три карти. Угу. Значить, бажання риб в місяці листопаді у вас таке. Ви хочете вже бути і відчувати, бачити якийсь результат, який ви собі поставили. Якщо це гроші, ви хочете їх, звісно, що бачити ці гроші. Якщо це ви поставили якусь ціль, ви хочете бачити її досягнення цієї цілі. Можливо, завдяки нашій ситуації не все відбувається так, як хочеться, але при цьому треба зберігати спокій, розуміти, балансувати в цьому. І от тоді ви будете задоволені, коли ви будете знаходитись в такому стані більш, знаєте, не провальному такому, а в більш такому гармонічному, от ви тоді навіть будете задоволені тим результатом, який ви вже маєте. І це дуже класно. І так, шоста позиція – це конфлікт. Який же конфлікт для риб у листопаді місяці? Конфлікт для риб в листопаді місяці. О, біла карта. Прикольно. Угу. Конфлікт. Дивіться, конфлікт у вас може бути з самим собою. Тому що треба дозволяти собі робити те, що ви хочете. Розумієте? І от саме тоді вам відкриваються всі шляхи. Не буде ніяких конфліктів, коли ви будете себе чути. Тому що нам тут дають і рицар жезлів, це можете бути самі ви. І також нам дали імператора, який каже про те, що ви власник свого життя. І тут у нас вже був власник свого життя на досвіді. Розумієте? Так що не конфліктуйте, приймайте себе таким, яким ви є, відстоюйте свої якісь інтереси, відстоюйте свої ідеї на роботі, де б ви не були. І от біла карта, вона вам саме, як то кажуть, вищі сили вас на це благословляють. Але не на конфлікт, а на те, щоб його не було. Тому що нічого конфліктувати самим собою. І тому що, по суті, якщо ви будете конфліктувати з самим собою, да, що нам каже імператор, ви будете конфліктувати з вищими силами, тому що саме в кожному з нас є та частичка Бога, а конфліктувати з вищими силами, ну, ви розумієте, що це дуже маленький шанс для нас, як для людей. Тому приймайте себе, будь ласка, всі свої якісь негаразди, що ви там зробили, що не зробили. Це ваш досвід, і ви маєте право на нього. Це не помилка, а це досвід, завдяки якому народжується аналітика, прогноз, розуміння, планування. Ну і це насправді це дуже крутий досвід. Тільки тут, на планеті Земля, ми можемо отримувати досвід. І так, у нас остання позиція – це духовне завдання для риб на листопад місяць. Духовне завдання. Достаємо три карти.
Угу. Яке духовне завдання? І це у нас знов колесо фортуни. Це саме бути відкритим до завтрашнього дня, відкритим до трансформації, при цьому бути збалансованим по енергіях, по самопочуттях, щоб не було конфлікту з самим собою, щоб ви розуміли, що існує інша точка зору, але ви то є ви. Відчуйте, будь ласка, свою якусь інтуїцію, і саме вона вас буде рухати далі в ваше нове життя, покращене життя. І це нам також кажуть дама Пентаклів. Дама Пентаклів – це задоволена жінка, яка має все, що вона хоче, не тільки в матеріальному світі, да, а і це ж уже створений її світ такий, знаєте. І саме таке ваше духовне завдання, щоб ви самі створювали свій світ, як ця дама чаш, в неї є все. В неї є гроші, в неї є будинок, в неї є і захист, все в неї є. Спокій, робота, все в неї є. Але є в неї завдяки балансуванню. Тобто балансуйте, відслідковуйте свої якісь такі негативні програми, і все у вас буде добре. Обіймаю вас, любі риби. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Бережіть себе та своїх діточок. Всім па-па!